Доброго дня. Ми сьогодні підприємницька п'ятниця, правда, вона в четвер, але то нічого. І ми сьогодні на підприємстві, де є власник Руслан Ленів, який робить дуже потужне виробництво, про яке він розкаже. Пане Руслан, що, що робите, що тут у цьому цеху роблять і чим ви займаєтеся, розкажіть.
Підприємство орієнтоване на виробництво ріжучого інструменту для, основному для деревообробної галузі, але зараз е, розширяємо спектр і, е, зокрема, харчова промисловість, і сільське господарство. Е, тому що, як виявилось, ринок ріжучого інструменту в цьому напрямку не менший, а те, що я бачу, більший, ніж деревообробка.
Більше.
От. І, ну, наприклад, от це е, останній етап виробництва дискової пили.
Оце. Угу.
Е, дискова пила використовується практично всюди.
Покажи.
Від порізки хліба до е, в медицині порізати кістку, як виявляється.
Угу.
І, е, ну, це, наприклад, сервіс пилки, там зуби заміна.
Угу.
Е, от.
Тут що роблять?
Ну, тут взагалі етап виробництва дискової пили, він там, ну, п'ятдесят операцій, які включає.
Добрий день. Угу.
Я так, тут обробка підрізного зуба, от цього.
Угу. Оце, наприклад, для, для кого?
Це для повздовжнього пропилу деревини.
Деревини, так?
От конкретно ця пилка для повздовжнього пропилу деревини.
Угу. А це обладнання що робить оце?
Тут поліровка корпусу, для того, щоб він мав шероховатість відповідну.
Поліровка. Ага. А це обладнання що воно робить?
Це обробка бокової поверхні зуба. От сам зуб. От. От це якийсь замовник замов виробництво нової пили.
Угу.
От пилка корпус, який проходить ряд операцій.
Угу.
Його треба спочатку сталь, сталь загартувати, надати їй форму, термічно обробити, потім напаяти ріжучу частину і ріжучу частину обробити.
Угу.
Обробляється по чотирьох поверхнях: бокова, зад, перед. Ну і от станки, вони всі поетапно, один обробляє одну поверхню, другий іншу, ну, третій. Оцей конкретно він обробляє дві бокові поверхні.
Дві бокові. А ті два?
Ці обробляють передню і задню поверхню зуба. Передній кут, задній кут.
Угу. Угу.
І е, якщо ми, ну, зайдемо в епіцентр, наприклад, там відділ ріжучого інструменту є і там море пилу. Оці всі пилки вони привозять з Китаю.
Угу.
Ну, частково вона починає замовляти. Ну, починають, да.
Починають, так?
Починають. Е- У нас зараз просто більше роботи, чим ми можемо зробити, враховуючи, ну, багато роботи, проблема з кадрами.
А більше роботи, так? З людьми, та? А кого вам потрібно найбільше? Ну, кого берете на роботу і куди підходите, якщо
Це в ідеалі освіта металообробка, технічна, от двадцять перше училище або університет нафти і газу, і інженери, і технарі.
нафти і газу?
Ну, в основному технарі, інженери і металообробщики, там ЧПУшники, фрезерувальники.
Угу.
Конкретно по цій спеціальності в Україні немає взагалі жодного вузу, який готує для виробництва ріжучого інструменту. Це була помість.
Немає.
В найбільший завод був Петровського, в Кам'янець-Подільську. Я не знаю, хто для них готовив
Спеціалістів.
спеціалістів і хто взагалі в Україні немає жодного. Я, я беру просто е, технічних якихось людей, які мали досвід металообробки в основному, і переучую. І так приходиться десь ну, мінімум рік на людину потратити, щоб її навчити.
Угу. Куди приходите? От люди подивилися, мають освіту. Куди приходити до вас? На співбесіду?
Сюди, сюди, на цьому.
Сюди.
Тут, тут, тут все, все абсолютно, офіси, виробництво, склади, все, все, все.
Адреса? Та-та.
Тут благо, да.
Сюди. Автолимачівська вулиця.
Я це викупив в чотирнадцятому році.
Це ж, це що за обладнання?
Це паяє зуб. Оцей зуб, що автоматично паяє зуб, отакий, от, от такий зубчик напаяє, це твердий сплав.
Ага. Угу. Угу.
І карбід вольфраму основа, ми його беремо в німців, купуємо. От. Ну, тут сервіс, багато сервісу, сервісу, сервісу. Тому що пилка, відколи ми її зробили, вона ще потребує два-три цикли сервісу. Ну і по суті це теж приносить основні кошти. Нам деколи продаємо дуже дешево, щоб конкурувати.
А, за рахунок того, щоб люди потім, потім повертають для того, щоб це.
А за рахунок вони повертаються і ми це робимо.
Угу.
О. Ну от, оце нові замовлення, якась там фірма, можемо подивитися.
Угу.
Ну так воно поступає, технічна документація, і так воно замовлення, дата, хтось, хтось, хто замовник тут має бути.
Угу.
А може, а, Тандем, фірма Тандем, менеджер Мальцев, якийсь Тандем.
Тандем. Угу.
Географія вся Україна, абсолютно вся Україна.
Вся Україна у вас, тобто. Добро здоров'я. Бачу, трошки із старіших є станків, так.
Та, є старіших. Ну, зараз ми купуємо вже тільки нове обладнання, але спочатку це було досить складно і
І працювали з тим, що є.
ну, бушне в основному заходив, воно було дешевше просто.
Так.
От.
Що тут роблять, а тут такі, так?
Стрічкові пили. Це, по суті, то, з чого починала колись фірма.
Угу.
Оце, до речі, харчова промисловість. М'ясо.
Харчова, що саме?
Да, м'ясо, м'ясо ріжуть такими пилами, стрічковою пилою, як виявилось.
М'ясо?
Як ми працюємо Взагалі активно ведемо зовнішню економічну діяльність, тому що всі матеріали ми беремо у німців, в основному італійців. Е, от полотно беремо в італійців, фірма сі бі джі, давно працюємо, вже років, напевно, вісім. І е, якось приїжджають до них на виробництво, але мене цікавила така вузька пила і широка, там у нас де далі виробництво. Кажу, що це таке? Вони кажуть, харчова промисловість. І я такий, ух, нічого собі. А ми взагалі ніколи не думали, що там є такий ринок.
Можна робити.
Виявилось, він більший, чим е, такі звичайні пилорами у нас, оці вузькі, що по горах ставлять, і примітивні.
Угу.
Бо є промислові пилорами, такі дуже високотехнологічні, високопродуктивні, я зараз покажу там.
Угу.
Виявляється, більший ринок, чим цей. Ми почали це робити, і на сьогоднішній день ми його продаємо і робимо більше, чим робимо такої вузької пили.
Тобто розширили ринок за рахунок цього. А це до, до чого пила?
Це, звичайно, стрічкопильний верстат для...
Звичайно, так.
Звичайний стрічкопильний верстат для... От, хто має мале виробництво деревообробне, починає от з такого верстата.
Угу.
Тому що єдиний, єдиний спосіб, як з круглого дерева зробити заготовку, це його порізати стрічковою пилою.
Угу. Йдемте далі. Скільки років ви вже на, ну, на ринку працюєте?
Ну, виробництво десять років.
Десять років.
Так.
Сюди йдемо, так?
десять років я, я викупив цю територію, заїхав, тут було сім чоловік. Ми переїхали, зараз десь сімдесят, напевно.
Угу.
Це зараз у них е, перерва.
Перерва. Тут що роблять? Тут я бачу, розточують.
Тут е, ми робимо дробильний ніж, от такий дробаль, дробильний ніж.
Ага.
Е, до речі, дуже цікавий напрямок, тому що, по-перше, всі заводи, які роблять композит, ну от Надвірна був, вони закрились, правда, але в Костополі їхній центральний офіс і завод, вони працюють, то тільки таким способом, подробивши е, деревину або будь-що, е, можна зробити далі композит.
Угу. Угу.
І вони всі дотепер, поки ми почали це робити, е, брали Пілана або Нома, поляки або чехи. І е, зараз ми кошмар для тих двох виробників, тому що ми забрали в них половину ринку, як мінімум, в Україні. От. І е, абсолютно все від е, виробництва е, термопласт-автомати, які е, роблять, ну, будь-що, от бутилка, пет-пляшка така.
Угу.
Для того, щоб її зробити, треба подробити основний матеріал. І оце все таким ножем. От ми їх робимо багато, дуже, по суті, саме більше ми їх робимо.
Отаким ножем. Угу. Бачу, великі такі пили теж, так?
Так, це все наше виробництво. Я зараз вам все покажу.
Угу.
Це повний цикл. І
Тут ріжете, бачу ці.
ну, тут фрезерують деталі для...
Угу.
Угу.
Постійно оновлюємо обладнання.
Ну, там пилки, ці, як вони, пилки, ножі.
Ну, це тримачі насправді, але це все для е, дроблення якихось матеріалів. От пілета, брикет, це все, що котельні використовують зараз.
Угу.
Це все робиться такими ножами і, ну, способу немає.
А це що за, оце ж?
Ну, теж такі ножі, то різні, різні дробилки, вони...
Такі ножі, так?
Все обладнання, у нас є декілька виробників українських, ну вони менші, правда, роблять, от вони всі, ми всі з ними, зі всіма ними співпрацюємо.
А це такі великі.
А оце вже якраз е, промислові пилки стрічкові.
Промислові, так?
Е, ми єдині, хто робимо це в Україні. Тут є у нас представництво мадярів у Берегово. От коли я почав це робити, то це була єдина фірма, яка тут в Україні постачала таку пилу. І от ми зараз, ну, дев'яносто відсотків забрали цього ринку на себе. Це вони там ще трошки щось роблять. По суті, ну і німці постачають на своє обладнання.
Угу.
То у нас між ними жорстка конкуренція йде, вони мають тут представництво в Україні, і вони нас не люблять страшно, а ми їх.
То чесна конкуренція чи ні?
Чесно, ну як чесно, ну та зі всіма, зі всіма.
Чесно. Так.
О, і,
Добрий день. Вітаю.
от.
Це якраз тут що роблять? Що тут роблять?
Це обробляє зуб.
Ага.
Принцип виробництва ріжучої пили і дискової, стрічкової дискової, по суті, одинаковий. Тільки там обертання, а тут е- лінійна швидкість, але зуб, його треба напаяти і обробити по чотирьох поверхнях.
Ага.
І оці всі станки, вони всі обробляють.
Вони всі обробляють.
Так.
Той обробляє, бачу, то.
Так, всі, оброб... всі станки обробляють зуби. От там один напаює,
А, а той що робить?
цей варить в кільце, тому що ми стрічку беремо в погонажі, а для того, щоб зварити її в кільце, надати їй форму кільця, її треба зварити.
Угу. Угу.
Ну, є шов, насправді, його не видно, він заполіровується, але є шов і оцей верстат.
Угу. Оце якраз паяє.
Да, цей паяє, по суті.
Якщо би вона була цей. Угу.
І...
А цей те, теж напаює, я так зрозумів.
Ні, ні, цей обробляє. Це всі станки обробляють, там один напаює, оці всі.
Обробляє. Обробляє, так?
Насправді ці процеси всі дуже складні, я дуже довго цього, до того йшов, щоб це все з нуля, отак от люди по людині брати, ні одного досвідченого, вставав, сам робив, вчив, і так станочок.
Так?
Та, серйозно, це от станочок по станочку, десь довів до чоловік двадцяти, і тоді я вже лишив. От до двадцяти чоловік бувало так, що я половину дня працював в цеху, і зараз всі навики технічні за будь-який станочок можу стати і
І попрацювати. Угу. Ви маєте освіту? М- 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 металобробку?
нафти і газу, технологія машинобудування.
Нафти і газ.
Але я такий, та, Т М, виріс на заводі і по духу, сімдесят п'ятого.
Тем, тем. Це ви з якого року?
сімдесят п'ятий.
А ви з якого?
сімдесят дев'ятий.
Ну, чуть-чуть, так, чуть-чуть був старший.
Трошки старші. <laughs> Доброго дня.
І... Ну, місця бракує.
Все.
Зараз от поставили, ви там бачили цю фрезеровку всю на тих старих фрезерах, от поставили японський мазак. Хочемо його запустити, щоб забрати всю фрезеровку з таких.
Угу.
Ну, постійно оновлюю обладнання на сучасне.
Ну, сам БУ, та, берете? Бо воно дороге нове.
Ну, обладнання страшенно дороге. Ну, щоб ви розуміли, що оцех по стрічковій пилі, не дивлячись на то все обладнання, там, ну, десь вісімсот тисяч євро.
Угу.
От так, це тільки в обладнання, щоб його інтегрувати, це все.
А це заготовки, то під що?
Це метал. Ну, під ті всі дробильні ножі.
То, тобто ви оце, ну, якби купляєте?
Оце я вже купую готове в німців, і з нього ми робимо.
Го... Ага.
Бо, і причому за рахунок цього ми і вижили. І по суті, і вдалося нам отак це все розвинути за дуже якісного матеріалу. Бо в Україні немає стали зовсім, на жаль, хоча в нас була металургія, була, я так в лапках, але інструментальні сталі вони не роблять взагалі.
Угу.
Якісь там є, але вони жахливо неякісні. І я переключився на німців, дуже багато часу провів в Німеччині, будучи спочатку їхнім дилером одного з виробників дискової пили.
Угу.
І, ну, практично жив декілька років в Німеччині, там...
Це теж ваше все, так? Оце, це, це.
Так, це, ну, територія велика, до речі.
Угу.
Ну, от на цей е, ніж приходить от така документація, і далі ріжеться заготовка.
Угу.
Е, потім вона йде в термообробку, там нормалізується, фрезерується, потім знову термообробка. Прийшлося термічку побудувати, підстанцію побудувати шістсот п'ятдесят кіловат, бо я купив цю територію, тут було вісімдесят кіловат потужності, нам почало не вистачати. Ми брали її в елеватора, бо там одна підстанція.
Угу.
Потім там проблеми з оплатами, їх відключали. Я плюнув, е, побудував собі підстанцію свою.
Так.
Е, прийшовши там сім кол пекла з обленерго і, е, от.
Так.
Ну і от в кінці, на кінцевому етапі там дискова пилка, от виходить, вона от, от, отак вона виглядає пилка.
Отак виглядає, так?
От, з...
Це вже готовий варіант, тільки туди у коробку, коробочку.
Да, це готове все в коробочку, от, і вона...
А це ніж, так?
А це для сільського господарства, до речі. Оце для, е, якщо я не помиляюсь, для джондірів, для е, соя, щось ріже, щось.
А що воно робить? Ага.
Я так не дуже ще в цьому розбираюся, але нам замовили якісь, ну, це поступово стає все більше і більше цих замовлень для сільського господарства, ніж, по суті, по технології, по матеріалах, те саме, що ми робимо для деревообробки.
Угу.
Ну, матеріали трошки інші, але ми зараз розділимо, бо все ж таки е, цінова політика там трошки інша, і мені треба, та, там менше.
Менше, так?
Там більша кількість, але ціни, ціни дешевші. От, там друбель.
Ну і відповідно матеріал.
Ну і матеріал там менш якісний виявляється.
Угу.
Ну, що тут?
Що такого там маркування ще. Ну, от робили, от бачите, теж сюди все поступає, тут ми маркуємо, наноситься логотип лазером таким, і оце вже готова продукція, ніж.
Угу.
Оце для крони, до речі, це для крони цей ніж.
Угу.
Це для якогось, для дроблення, якщо я не помиляюсь, пет-пляшок, оці, що переробляють.
Ну, що це?
Да, що збирають, десь Києва фірма якась замовляє.
Ага.
І це ніхто не робить, ми єдині це робимо. От, як, як не цей. І воно доволі, доволі цікаво, і в нас замовлень стає все більше, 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 так, з кожним роком.
Більше. Угу. Що ми, може, тут і закінчимо, правильно? Чи ще йдемо?
Ні, та тут ще виробництво виробництво, то я вже, коли ви тут, то я щось колись може, може, да, будемо в пригоді один одному, бо нам бракує місця, треба будувати вже завод, якийсь набагато більший, і,
Підемо, підемо. Покажу. Тобто ти метал можеш різати будь-який, правильно?
ну, до двадцять, до двадцять п'ятки.
Чи, чи? До двадцять п'ятки, так?
Так. Зараз хочу купити ще один потужніший, вже двадцятикіловатний, то він буде до сорокової, по-моєму, різати, бо у нас там є питання по, чисто для наших напрямків, такі ножі, вони є доволі товсті, і мені приходиться це фрезерувати.
Угу. Ага. Оці, та.
Ні, ну от, от, от такі.
Отакі, та.
Так. І, от. Ну тут термообробка.
Добро здоров'я, це термообробка.
Так.
Та.
Це, по суті, доволі складний процес.
А що, що це робиться отут?
А це сільське господарство, до речі.
Та?
Так, це, це якийсь корпус для якогось, ну там щось ще кріпиться, я так розумію.
Угу.
Нам просто замовили цю деталь, та й ми її робимо. Ну, всі деталі, які йдуть в машинобудуванні, вони всі мають пройти термообробку.
Ай, обережно. А оце тут на цьому що? Чи воно просто так
Це дискова пила, вона вирівнюється. Ну, коли корпус ріжемо і напаюємо, диск має бути ідеально рівний.
вирівнюється, так?
Коли він напаяний, от так зуб напаяний, його при вісімсот градусів пайка, його трошки починає вести.
Угу.
І для того, щоб його вирівняти знову, ми мусимо його знову дати в термічку, зажати між такими масивними фланцями і витримавши при певній температурі.
Угу.
І оце теж це роки пішли, ніхто нічого не знав. Я пробував там лісокомбінату цих дідів дьорнути, щоб підказали, вони вже все упустили, нічого це.
Щоб розказали, так?
І отак оце десь щось підглядів в німців, в шведів. Ми з шведами теж працюємо плотно.
Угу.
Шведи, німці, італійці. Ну, Китай почали декілька років.
Угу.
І отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Термічки немає, термічок немає. От у Крепкого там термічка була, ну вона є там менш більше, але вони набагато примітивніші в цьому плані, тому що в них простіші, в них штампи, і вони, ну там доволі вона така, я пробував з ним співпрацювати, нічого не виходить, бо е, треба було у себе це все побудувати.
І потреба менше.
І Бориса е, навчити з нуля, е, от прямо з нуля.
Так? То скільки ви вже тут працюєте?
П'ятий рік.
Так.
І
Навчити з нуля. Так.
зробити ці всі. Зовсім... Та? <laughs> Гарного дня. А скільки в тебе працює людей?
Це десь сімдесят, напевно.
сімдесят, так?
Ну, офіційно менше, звісно.
Угу.
І доволі цікавий напрямок, і е, зараз.
Ще скажи, де можна в тебе, ну як замовити в тебе, чи є якийсь сайт?
Та є відділ збуту, сайт, ми доволі, ми доволі популярні, і зараз, якщо запитати з будь-кого з деревообробки про нас, то всі знають.
Сайт, так?
І та Леню ми їм я прізвищем назвав, да, не заморочувався.
Тобто Leniv, компанія Leniv. Так, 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 так. Просто щоб хтось може питатися, де можна замовити, відповідно.
Ми можемо зайти наверх в офіс, якщо маєте щось.
Добре, зараз ми завершимо. Дякую сьогодні Руслану Леніву, який розповів про своє виробництво. Ви знаєте, що ми постійно популяризуємо на підприємницькій п'ятниці різні бізнеса. Сьогодні ми виробництво. Я дуже тішу, що це виробництво, яке сплачує податки, за рахунок яких ми можемо і підтримувати Збройні Сили України, і допомагати, щоб місто в цей час могло вижити. І просто дякуємо нашим підприємцям, які платять податки і багато роблять допомоги, в тому числі для захисників. Всім гарного дня, спокійного дня, тепла нам, сонечка сьогодні вийшло, щоб все в нас вдавалося. Дякую вам, слава Україні!